Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, неодноразово наголошую вам, що не потрібно їздити по інших площадках. Тракторці всі підвозяться, всі в гарному стані, перевірені, обслужені. Запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічничка. Що ремінна група, трьохциліндрові. Вигрузку показував. Зараз ми відгружаємо еселочку з ютовським мотором, з принуділовкою. Їде ось такий тракторець, їде до свого власника. Сусід говорить сусідові, кум каже кумові, і їдуть до нас і вибирають собі техніку. Так що, будь ласка, запрошуємо підібрати, допоможемо. Вибір є. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте. Проспект Миру 45В, місто Житомир. Дякую.